Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо з вами розклад стосовно Єрмака. Ви пам'ятаєте такий вислів: я з ним прийшов, я з ним і піду. Тобто, виникає питання, а коли піде Зеленський? Але чомусь мені здається, я почну не з цього запитання, а з запитання від пані Тетяни, яка декілька днів, 2 дні тому, здається, написала такий коментар. Події зараз швидко розгортаються. Вчора зранку були обшуки у Єрмака, а вже під вечір Зеленський підписав указ про його відставку. Цікаво, НАБУ там дійсно щось нарило дуже кепське. Зараз ми це подивимося. Що він так швидко відреагував? Промайнула інформація, що Єрмак особисто від себе написав, що його даремно замарали, зганьбили, і він збирається на фронт відстоювати свою честь, що він працював на благо України. І ще також з'явилася інформація неофіційно, що НАБУ працює під крилом Європи. Ну, там я трошечки посперечаюсь. Але, дивіться, я не могла чомусь визначитись. Не знаю. Не могла визначитись між двома колодами, тобто говориться про те, що ми будемо дивитися на обох. Не могла. Таке в мене взагалі-то я не пам'ятаю, щоб таке було. Визначаюсь зазвичай одразу. Ось. Ну що ж, дивимося. Беру спочатку цю велику колоду, а маленькими буду вже докладати тоді. Гаразд, дивимося. Щось дуже швидко, так? Промайнула інформація, що Єрмак особисто написав, що його даремно замарали. Давайте спочатку подивимося, що це за ситуація. Зеленський і Єрмак. Що це між ними сталося, що Зеленський все ж таки звільнив Єрмака? Це щось серйозне чи це спектакль? От що покажуть нам карти. Цю колоду поки що в сторону. Дивимось. Колесо закрутилось.
Їм прийшлось ага, якісь загрози. Загрози. Тобто тут і роздоріжжя. Це з цієї сторони це план. З цієї сторони, тобто основна задумка була, ніби що це план. Вірніше, задумка така, що це план. Але тут дійсно Зеленський намагався, на них щось навалилося з усіх сторін. Ви бачите, ось ця карта, сімка жезлів, вона говорить про те, що з усіх сторін нападки були. І це, бачите, по колесу фортуни. Це не значить, що фортуна. Це просто дійсно закрутилося, що вони вже не контролюють. Бо колесо фортуни неможливо контролювати, щоб ви розуміли. Це старший аркан. Це карта, яка, ну от вона і називається колесо фортуни. Або вам пофортить, або вам не пофортить. І воно ось у них тут закрутилося. Тут стався переляк, і їм потрібно було вирішувати цю справу. Тобто, це все ми знаємо. Це все ми знаємо. От карти це і показали. От. Над цим вже давно працювали. Зараз ми подивимося. Тобто, поки що я цього, ну, скажімо так, перший імпульс цієї справи іде від того, що на них натиснули з усіх сторін. Це могла бути і Америка, це могла бути і Європа, це могли бути і українські опозиційні сили. Це і преса могла бути. До речі, ви бачите, тут, ну, печалька. От зараз дивіться, наразі карти показують, що тут якась безвихідна в них ситуація. А зараз ми будемо дивитися далі. Гаразд, тепер дивимося. Наступне питання у пані Тетяни. Так, промайнула інформація, що Єрмак особисто <clears throat> як причетний до цієї справи Єрмак зараз. Оце, що зараз він пішов у відставку, у війська йде. Так, карта війни, карти провалу, карта, ви знаєте, підтекст цієї карти. Ви виграєте битву, але не війну. Тобто, цим ходом вони виграють битву.
Але не війну, щоб ви розуміли. Тут втрата друзів, людина залишається сам на сам. Так, вона призи взяла, але сам на сам залишається. Зараз дивимось далі. Підвішена ситуація. Королева жезлів. Так, дивіться. Королева жезлів завжди говорить про зовнішні справи, зовнішня політика, міжнародні переговори і тому подібне. Оце йде по цій карті. Тобто тут Єрмак ніби вже все. Але ми подивимося, чи дійсно на міжнародному рівні, тобто дійсно він вже більше не впливає. Зараз ми передивимось. Все рівно. Ви бачите, все рівно він у вузьке коло входить. Навіть якщо він там не присутній. Тут все на паузу ніби поклали. Якийсь дуже... Да. Тут є якийсь план. Давайте я так скажу. Оце все з відставками. Тим більше тут у нас королева кубків. Чомусь мені здається, на кого вона схожа? Свириденко. От якщо добре подивишся, на кого вона схожа. Є у них в оточенні до Єрмака є хтось такий. Гаразд, не будемо зараз згадувати, але це хитро продуманий план, щоб ви розуміли. Ніби ж то він іде від справ, але все рівно тут є той план, що почав, що він запустив, він все рівно працює. Так, можливо, трошечки не так, як би хотілося. Як цікаво виходить. Подивлюсь, чи у вас є ще запитання. Те, що пані пише, що Єрмак особисто від себе написав, що його даремно замарали, зганьбили, і він збирається на фронт відвоювати свою честь, що він працював на благо України. Оце, що він працював на благо України, ми тут навіть обговорювати не будемо. Чому? Тому що ми вже це говорили, на кого він працює, який агент він є. Будь ласка, не плутати грушників з ФСБ.
Розумієте? Не плутайте це. Це дві різні структури на Рашистані. І ще також з'явилася інформація неофіційна, що НАБУ працює під крилом Європи. Ну, мені навіть шкода час зараз витрачати, але ми подивимось. Давайте подивимося. НАБУ працює під крилом Європи. Давайте подивимося. От під чиїм крилом працює НАБУ. І ділимо. Кого ми хочемо? Перше було питання Європа. Америка. Європа, Америка. Росія. Все. Рашландія. Росія. Так. Європа, Америка, Росія. Під чиїм крилом працює НАБУ? Під Європою. Лицар мечів. Вибачте мені, але він... Вони би хотіли, але ні. Король жезлів. Ось тут вже вірогідність є. Зараз подивимося, чи є Росія. Король жезлів так. Говорить так. А тут паж. Тобто, дивіться, Америка і Росія. Європа ні. Америка і Росія. Росія, правда, менший має вплив. А тепер подивимося інакше. Чи має Єрмак, ну, як би це сказати, чи працює під крилом Зеленського НАБУ, Єрмака чи когось іншого? Так. Зеленського. Чи працює НАБУ під крилом Зеленського? Ну да, тут сила. Це старший аркан. 100-процентово. Він їх приручив. От як ця жінка приручила льва, так Зеленський приручив НАБУ. Єрмак. Ну, Єрмак зараз, бачите, дивіться, Єрмак говорить про те, що він У нього зараз там дуже таке нестійке становище, але це ще не значить, що він вже впав. І хтось інший. Може бути ще хтось. Ще хтось. Хто там ще? Міг бути Татаров. Але ми не дивилися, хто. Але дійсно тут ще, скажімо так, Зеленський має вплив на НАБУ, але переможцем хтось третій став. Хтось став третій. От цікаво. Напишіть прізвище, кого ви думаєте, хто мав вплив на НАБУ. Єрмак тут ніби трохи на роздоріжжі наразі. Він зараз, знаєте, це коли людина тихіше води, нижче трави. Але тут, навпаки, ідуть якісь переміни. Тут ще, ну, скажімо так, він ще не впав звідси. Це ще не зовсім негативна карта. Так, зараз будемо дивитися далі, чи є у пані запитання. Так, Єрмак став токсичним для Євросоюзу. Як бельмо на оці. Відкрито ніхто не міг його здихатися. Зелі неодноразово натякали на цю обставину, але він нічого не хотів слухати. Тож тихцем підключили НАБУ, щоб взялися за Єрмака. Хотілося б почути, що скажуть карти на такий підхід. Ну, ви бачили, що тут більше впливу мали американці, навіть Росія мала своїх людей там. Але не Європа. Далі. Так, далі, далі, далі. Ваше питання я Так. Так, відставка Єрмака, продуманий сценарій. Ну да, тут, дивіться, в них не було виходу. Продуманий сценарій. У них виходу не було. Пані Оля пише, відставка Єрмака – це продуманий сценарій. Можливо таке, що Єрмак хоче вмити руки від підписання Зеленським здачі територій. Трішки далі буде зрозуміліше, а можливо, Єрмак піде по-українськи, попрощався, нікуди не піде. А, до речі, зараз я вам скажу, яке відео, де я сказала, десь приблизно тиждень тому я сказала, що Єрмак піде. Там відео 18 хвилин 20 секунд. Кому покарання, а хто зможе втекти? Зеленський, Єрмак, там і далі я просто зараз прочитати не можу. Ось. Тому подивіться те відео, і там про Єрмака, що дійсно він піде. Тобто Десь приблизно тиждень перед тим, як Єрмак тютю, я сказала, що він піде. Зеленський залишиться, і Умєров залишає. О, да, згадала я тепер. Там було про Єрмака, Зеленського і Умєрова. Хто з них піде і куди? От. Проблема в тому, що ну, на картах не пише Росія, так? Я там не дивилася конкретно, куди піде цей Єрмак. Ось. Але він піде. Бачите, як карти показують. От, так, читаю ваше запитання. Дивимося. Так, вмити руки, підписання Зеленським. Так, давайте подивимося зараз трошечки становище Єрмака. От мені цікаво, де він зараз, як він зараз, як він себе почуває, от його стан. Задоволений він своєю ситуацією чи ні? Підвішаний, глухий кут, але все рівно, бачите, це договорняк. Пробачте мені, це все договорняк, от як ви там написали. Угу. В своє задоволення. Тобто він не йде ні на який фронт. Дивіться, сонце, перемога. В принципі, ви праві, що Єрмак хоче вмити руки від підписання Зеленським здачі територій. Трішки далі буде зрозуміло, а можливо, Єрмак по-українськи попрощався, нікуди не піде. Ну от він нікуди не йде. Якесь тепленьке місце по домовленостях йому. Хоча, дивіться, нам здається, що це підвішена ситуація. Так? Ну, в принципі, так. Нам трохи зараз не зрозуміло. Хоча зараз я роблю розклад, він вийде вам. Я сподіваюся, зараз я встигну його швиденько доробити. Я не бачу тут війни. Тут становище в нього задоволення. Ми питали його стан, його задоволення. Так, він трохи підвішаний. Він зараз без справ. Але по домовленості все рівно з ним домовлялися, куди він піде, що він буде. І в нас сонце. Все ж таки, сонце – це найкраща карта у колоді Таро. Повірте мені, що тут його гординя дуже-дуже добре. І, бачите, карта задоволення. Тобто я не бачу тут, що Єрмак конкретно йде на війну. А тепер я зараз подивлюсь, де мої карти, які я дивлюсь військові справи, і подивимося. Подивимося. Зараз я їх трошечки помішаю. Налаштую на Єрмака.
На Єрмака, дивіться. А тут в нього радость, радості ого-го. Емоції, радість. Тобто він вмиває руки від відповідальності. Бо зараз ніби таке враження, ну тут, скоріше за все, натиснули на Зеленського. Просто так би він не віддав. Пам'ятаєте, я читала вам спочатку, зараз я ще раз зачитаю. Я з ним прийшов, я з ним і піду. От так. Дивимося, на яку війну він іде. Зараз я тут докладу. І тут теж іде глухий кут, як і ось тут. Глухий кут і справедливість. До речі, коли я в тому розкладі, який я вже казала, мені здається, саме в тому розкладі я казала, що на Єрмака туди падала теж справедливість. І ось дивіться, що ми маємо на дні колоди. У нас тут Єрмак. Зеленський. У нас тут Зеленський. А тут, в принципі, я не бачу, що він йде на війну. Вибачте, мені, це не війна. А паж мечів – це не війна. Тут вони сконцентрувались його приховати від справедливість – це юстиція, це органи від нападів на нього. Тобто, виходить так, що Єрмак зараз занирився. От і все. Щоб відійти від відповідальності. І це во главі на дні колоди у нас Зеленський. Тут на дні колоди сонце, тобто тут все дуже в задоволення, домовилися дуже-дуже-дуже добре. Для Єрмака домовились, ось ця карта нам показує в задоволення. Навіть ті, хто не вміє читати карти, не знає, вже по картинках ви зрозуміли. Тобто його прикрили. Ось ця карта. І тут так само прикривають від юстиції, від правосуддя прикривають його. Розумієте? Ось так. І хто це робить? Зеленський. От і все. Тобто, оця вся заворушка – це прикриття Зеленським Єрмака. Ось я так це бачу. Тобто, зняти його з відповідальності. Значить, там щось таке іде, за що потім конкретно відповідати буде потрібно. Так, знову в мене моя буквочка. Я тільки, ви знаєте, декорації зробила на швидку руку, скажімо так. Ще не устаканилось в мене тут.
Ось якось так, мої дорогенькі. Можливо, я Україна заберу. От напишіть, хто додивився до кінця, бо я вже завершую. Хто додивився до кінця, чи залишити ці буквочки, чи забрати їх. Щось може там, а може нічого не класти. Ну, це теж декорації тимчасово, тому що я казала, я покладу ще. Хоча це вже новорічні, скажімо так, адвент був вчора перший. В мене тут не 4, а 5 свічок. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Дякую вам за увагу. Ви зрозуміли, хто за цим всім стоїть. Тобто він прикриває Єрмака. Ну, виглядає так. Ми конкретно на це не питали, але виходить. Виходить, що так. Все, мої любі, бережіть себе. Разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре, мої любі.